Кожному з дитинства відомо, що потрібно їсти яблука. Корисні властивості цих фруктів навряд чи у когось викликають сумніви. Але якщо у вас запитають, чим корисно яблуко, чи зможете ви дати розгорнуту відповідь, у чому саме полягає цінність соковитих плодів і при яких захворюваннях на них слід особливо налягати, що ховається під тонкою шкіркою яблука? На сьогоднішній день існує величезна кількість різних сортів яблунь, літні, осінні та зимові сорти, з плодами зеленого, блідо-жовтого, золотистого світло і темно-червоного забарвлення, різного розміру, смаку і аромату. В одних сортах міститься більше вітаміну, в інших – більше цукрів, а в третіх вище вміст заліза. Давайте розглянемо докладніше, що міститься в яблуках і які плоди краще віддати перевагу при тому чи іншому захворюванні. На вісім нуль плоди яблук складаються з води, близько один два складають вуглеводи, один нуль – органічні кислоти, а білків і жирів в яблуках дуже мало, всього один. Не випадково в багатьох дієтах присутнє яблуко, калорійність його досить незначна – чотири три сорок сім кал на сто, а велика кількість клітковини пектину сприяє швидкому насиченню і до того ж очищає кишечник від шкідливих речовин. Якщо раніше ви не знали, які вітаміни в яблуці містяться, список вас дивує. В соковитих плодах присутні практично вся група вітаміни А з один нуль г на один нуль нуль яблука, П, до Р. До того ж яблука багаті макро і мікроелементами залізом, яке необхідно нашій кровоносній системі, калієм, корисним для серця кальцієм, важливим для підтримки зубів і кісток в здоровому стані, фосфором, що сприяє засвоєнню кальцію, а також натрієм, магнієм, цинком, йодом, фтором. Навіть після тривалого зберігання вітаміни в яблуках зменшуються незначно, і плоди торішнього врожаю залишаються майже такими ж корисними, як і свіжі. Користь яблук для здоров'я: за рахунок розчинної клітковини, пектину яблука стають дієвим натуральним засобом від запорів. Робота травної системи і всього шлунково-кишкового тракту налагоджується, поліпшується перистальтика кишечника. Шкідливі речовини активніше виводяться з організму, нормалізується обмін речовин, в результаті і стан шкіри стає краще, і колір обличчя здоровіше. Крім того, пектин сприяє виведенню надлишків холестерину з печінки. Знаючи, скільки калорій в яблуці, можна сміливо додавати їх в будь-які страви, роблячи своє харчування більш дієтичним і корисним, або ж проводити розвантажувальні дні на одних яблуках. Ці смачні плоди значно полегшують боротьбу із зайвою вагою і ожирінням. Тільки майте на увазі, що схудненню більше сприяють яблука із зеленим забарвленням шкірки, терпкі на смак яблука, м'якоть яких швидко темніє після надкушування, містять підвищений відсоток заліза, їх особливо рекомендується вживати в їжу вагітним жінкам для підняття низького гемоглобіну, а також всім, хто страждає підвищеною ламкістю кровоносних судин і недокрів'ям. Яблука мають бактерицидні, протизапальні, жовчогінні та сечогінні властивості, тому їх корисно додавати в раціон при гострих і хронічних колітах, дизентерії, інфекціях шлунково-кишкового тракту, сечокам'яній хворобі, подагрі, набряках ниркового походження, гастроентеритах, хронічному холециститі. Регулярне вживання яблук зменшує розвиток атеросклерозу, знижує небезпеку раку товстої кишки, усуває ймовірність отруєння організму токсичними речовинами, що особливо актуально для тих, чия робота пов'язана з радіоактивними речовинами і солями важких металів. А виявлена в яблуках речовина кверцетин перешкоджає розвитку хвороби Альцгеймера, захищаючи клітини мозку від руйнівного впливу вільних радикалів. Перераховуючи, чим корисні яблука, неможливо не відзначити їх сприятливий вплив на імунітет за рахунок високого вмісту вітаміну. Сорти кислих яблук особливо добре допомагають при безсонні, головного болю і навіть при діабеті. А чай з кислих яблук надає заспокійливий ефект на нервову систему. Чи так нешкідливі яблука, в чому полягає їх шкода? Можливо, ви здивуєтеся, але насправді можна серйозно нашкодити своєму організму, поїдаючи нешкідливі на вигляд яблука. Користь і шкода залежить від того, наскільки правильно ви вживаєте в їжу ці фрукти. Так, з обережністю слід ставитися до потрапляння в організм яблучних кісточок, у малих кількостях вони вважаються навіть корисними, оскільки містять йод, але варто враховувати, що в них також знаходиться синильна кислота. Сильна отрута, більше п'яти проковтнутих кісточок вже становлять небезпеку для здоров'я. Намагайтеся уникати магазинних яблук, відполірованих до дзеркального блиску. Для кращого зберігання їх рясно обробляють хімікатами, а для додання привабливого товарного вигляду покривають небезпечними препаратами на основі воску, які сприяють розвитку гастриту. Позбутися від захисної плівки на фруктах можна за допомогою гарячої води і мила, але краще вибирати яблука, які виглядають не такими ідеальними і мають червоточини, свідчення природності плодів. Деякі вважають яблука гіпоалергенними фруктами, однак це не зовсім так, не викликають алергії тільки сорти із зеленим забарвленням плодів, а в червоних яблуках міститься бета-каротин, пігментну речовину, від якого можуть виникнути алергічні реакції. Кислі яблука не варто вживати в їжу людям з виразкою дванадцятипалої кишки, виразковою хворобою шлунка, гастритом з підвищеною кислотністю, запальними процесами в підшлунковій залозі, а ось солодкі яблука не бажані при серцево-судинних захворюваннях. Варто відзначити також, що груба клітковина при поїданні яблук у великих кількостях може привести до кольок, метеоризму і здуття живота.
Іншому ж яблука неймовірно корисні. Тільки не забувайте після кожного їх вживання полоскати рот водою, так як містяться в плодах фруктові кислоти і цукру викликають руйнування зубної емалі, в якому вигляді корисніше вживати яблука. Як тільки не використовують яблука в кулінарії, додають в салати, роблять гарніри, використовують в якості начинки для пиріжків, рулетів і тортів, запікають з медом, горіхами, корицею, готують повидло, варення, компоти, мармелад, мус та інші солодощі, але найкраще корисні властивості яблук зберігаються в сушеному печеному вигляді і при приготуванні свіжовичавленого соку. Печені яблука хороші тим, що краще засвоюються, ніж сирі, ось тільки в процесі запікання велика частина вітамінів руйнується, від чого користь яблук знижується. Очищені печені яблука чудово допомагають при запорах, дисбактеріозі, кишкових захворюваннях, холециститі, хронічному панкреатиті і гепатитах. Вони сприяють дбайливому відновленню роботи органів травлення після перенесених операцій на черевній порожнині. А пектини виводять з організму всі небажані продукти, що утворюються після розпаду лікарських препаратів. Крім того, печені яблука добре справляються з кашлем. Сушені яблука особливо багаті залізом, клітковиною і вуглеводами, але під час сушіння в них повністю руйнується вітамін С. Вживати сушені яблука рекомендується в якості джерела вуглеводів для отримання додаткової енергії, тільки врахуйте, що калорійність сушених яблук раз в шість вище, ніж свіжих. Для отримання всіх вітамінів і корисних речовин в концентрованому, легкозасвоюваному вигляді з яблук можна приготувати свіжовичавлений сік. Він чудово вгамує спрагу, підвищить тонус організму, а заодно допоможе впоратися з простудними захворюваннями, зробить благотворний вплив на травну і сечостатеву систему і активізує діяльність нирок. При регулярному вживанні яблучного соку у дітей, які страждають на астму, помітно зменшується задишка.